Час новин у марафоні. Усе найважливіше за цю, на цю мить зібрали команди ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. Кілька годин тому у селищі Дворічна на Харківщині окупанти вбили двох людей. Внаслідок обстрілу загинули літні жінка та чоловік, повідомляє голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Ще один чоловік шістдесяти трьох років отримав скалкові поранення. Він шпиталізований. Дворічну росіяни обстрілюють чи не щодня. Це селище розташоване майже впритул до лінії фронту. Двох дорослих і дитину поранила російська армія, обстрілявши Червоногригорівську громаду на Дніпропетровщині та Нікополь. По місту поцілили майже три десятки снарядів. чотирнадцятирічну дівчинку ушпиталили з мінно-вибуховою та черепно-мозковою травмою. Ще одного дорослого ушпиталили з баротравмою, іншому постраждалому зі скалковим пораненням обох рук, голови і контузією. Лікарі надали допомогу на місці. Після обстрілу сталося три пожежі в господарських спорудах та на об'єкті інфраструктури. Також пошкоджено приватне підприємство, чотирнадцять багатоповерхівок, шість приватних будинків, чотири легкові автомобілі та вантажівка. П'ятеро поліцейських екіпажу «Білий Янгол» поранені внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Як повідомляє прес-служба Нацполіції, під вогонь з боку російської армії вони потрапили поблизу Часового Яру. Правоохоронцям вдалося самостійно вибратися із зони ворожого вогню. Усім постраждалим надали медичну допомогу. Екіпажі «Білий Янгол» вивозять цивільних із найгарячіших точок Донеччини і Луганщини. Поблизу лінії фронту нині працюють двадцять таких бригад. На їхньому рахунку тисячі евакуйованих громадян, серед них шістсот дітей. чотириста вісімдесят українських дітей від початку повномасштабного вторгнення вбила Росія. Понад дев'ятсот шістдесят отримали поранення різної тяжкості. І ці цифри не остаточні, повідомляють в Офісі Генерального прокурора. Сотні малюків осиротіли, бо росіяни вбили їхніх батьків. Вже другий рік допомагають маленьким українцям морально витримати втрати волонтери реабілітаційного табору «Gen.Camp». Вони створили інтенсивну програму психологічної реабілітації, яку проводять у спеціально організованому таборі на Прикарпатті.
Чотири часа утра прилетіла ракета в мій дім, мене викинуло і накрило диваном і всім остальним, а мама і папа просто задохнулись під завалами.
Тринадцятирічна Ілона з Краснограда на Харківщині розповідає, як торік у серпні росіяни вбили її батьків. Дівчинка із старшою сестрою, яку теж дістали з-під завалів, лише дивом вижили.
Так само важко, потому что она стала моим опекуном. И особенно если мы с сестрой иногда бываем ссоримся, як усі сестри. Ну, в принципе, нормально.
Подолати біль втрати найрідніших Ілоні допомагають психологи у спеціальному таборі.
А зрештою, терпіння перемагає все. Чому тобі це відгукнулося?
Ну, думаю, я всегда все терплю.
Не хочеш нічого мені віддавати поганого, да?
Так.
Тільки добре?
Так.
Дякую, моя люба. Давай.
Ось на таких спеціальних тренінгах дітей, які пережили жахіття війни, вчать не втрачати сенс життя. У них з'являються нові мрії та плани на майбутнє.
Є зміни, які залежать від нас, ми самі їх робимо, діти тут свою ідею, да? Але є зміни, які від нас не залежать. Це зміни погоди, це мир, війна і це життя і смерть.
Програму реабілітації дітей «Захищені любов'ю» розробила психологиня Оксана Шльонська. Каже, сучасних світових реабілітаційних програм, які можуть вилікувати дитячі душі, не знайшла.
Психотерапії втрати як такої взагалі не існує в світі. Але на цьому шляху, особливо коли мова йдеться про дитину, поруч мають бути дорослі, які здатні розуміти дитину. Але ми розуміємо, що дорослі, які знаходяться поруч з дитиною, самі травмовані.
двадцять один день стільки триває інтенсивна психотерапевтична допомога. Тим діткам, яким цього курсу замало, терапію продовжать. Окремо психотерапевти табору працюють із їхніми батьками або опікунами.
Дуже багато з Маріуполя, це така прям больова точка України, з Київської області, з Харкова, з Харківської області. Після звільнення Херсонщини дуже багато дітей звідти. Абсолютно дикі різні історії, і діти віком від семи до шістнадцяти років зараз проходять цей інтенсив.
Нині в таборі півсотні дітей, які пережили окупацію, полон, вижили під обстрілами і втратили рідних.
Тут немає нікого, хто б не втратив. Тобто діти або втратили обох, або втратили когось одного, або були самі свідками, як от Юра, якому стріляли в голову і в руку, і він поранена дитина. І тата вбили на місці, при ньому.
Оксана Лебедєва – одна із тих, хто взялася рятувати психіку дітей, які на власні очі бачили смерть. Психосоціальною допомогою вона з однодумцями почала займатися після деокупації Київщини. Перші подібні табори торік організували в Іспанії. Безкоштовну терапію пройшли уже сто п'ятнадцять дітей. Цьогоріч працюють на Прикарпатті.
Це щось неймовірне, ну насправді, коли ти вечорами сидиш біля багаття і бачиш дитину, яка просто уникала не те, що погляду, навіть на сніданки не виходила, а потім там танцює, обіймає, носить на руках інших дітей.
Психологи уже мають три тисячі заявок на реабілітацію, проте за літо зможуть прийняти лише двісті п'ятдесят дітей. Фахівці кажуть, чим більше буде організовано таких таборів, тим більше дітей зможуть врятувати від депресії.
Це і наша країна, і наше майбутнє, і що інших дітей в нас не буде. І якщо ми вже зараз не придумаємо, як долати всі ці наслідки, то нас чекає дуже травмоване суспільство.
Після війни понад чотири мільйони дітей потребуватимуть спеціальної психологічної допомоги, переконана організаторка табору. Тому авторську програму реабілітації планує передати МОЗ для подальшого лікування дітей, які пережили жахіття війни. Проект реалізують за підтримки фонду першої леді Олени Зеленської. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.
В центрі окупованого Луганська підірвали так званого тимчасового виконувача обов'язків глави ем ве ес терористичної ел ен ер Ігоря Корнета. Сьогодні по обіді у тимчасово окупованому місті пролунав вибух у барбершопі «Бразерс». Російські пропагандисти повідомили про сімох поранених і додали, що так званий міністр ел ен ер Корнет у реанімації у тяжкому стані. За попередніми даними окупантів, це був підрив. Очевидці припускають, всередині перукарні вибухнула граната. А вранці місцеві пабліки повідомляли про ракетні удари по Луганську. Прильоти зафіксували у районі тамтешнього автовокзалу та колишнього авіаційного училища штурманів. Загарбники заявляють, удару завдано британсько-французькими ракетами «Шторм Шадоу». Український генштаб цієї інформації не підтверджував. Серія вибухів сьогодні вранці також прогриміла і в тимчасово окупованому Токмаку на Запоріжжі. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він опублікував відео, де зафіксовані вибухи над містом. Попри шалений опір ворога, українські війська просуваються на Бахмутському напрямку, заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. За його словами, це перший успіх наступальних дій при обороні Бахмута. І це попри те, зазначив генерал, що українська сторона воює з меншим ресурсом, ніж ворог. Цієї доби на Бахмутському напрямку зафіксовані понад три десятки боєзіткнень, розповіли в східному угрупованні військ. Ворог обстрілював українські позиції майже пів тисячі разів, та українським захисникам вдалося ліквідувати півтори сотні окупантів. Трохи більше дістали поранення, а шістьох загарбників взяли в полон.
Попередніх дві доби наші війська просунулися на різну відстань, там від трьохсот п'ятдесяти метрів, умовно кажучи, до двох кілометрів. Але ворог там чинить шалений спротив. Бахмут зараз – це точка певна біфуркації, точка вирішення подальшого цього конфлікту, адже на ці, і особливо на цьому напрямку, адже по суті все йде до того, що в таких інтенсивних боях, якщо ворог не, не те же угруповання Вагнера не знайде можливості відновлювати свій особовий склад, то він там буде просто знищений.
Путін заманює іноземців до свого війська російським громадянством. Російський президент уже підписав відповідний указ, що спрощує отримання російського паспорта. Стосуватиметься він іноземних громадян, які уклали під час проведення війни, яку Росія називає спеціальною військовою операцією, контракти на проходження військової служби у Збройних силах Росії. Термін такого контракту має бути щонайменше рік. Також на таке спрощення набуття громадянства можуть претендувати дружини, діти та батьки іноземних найманців. Є ще більше готовності партнерів слідувати українській формулі миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський у традиційному щоденному зверненні, яке він записав у потязі дорогою до Києва. Президент зазначив, українська делегація повертається з короткого, але насиченого європейського турне з новими оборонними пакетами для українського війська.
Більше нової, більше потужної зброї для фронту, більше захисту для наших людей, більше політичної підтримки. На всіх зустрічах обговорювали нашу формулу миру. Тепер є більше готовності партнерів йти за українською формулою, є більше підтримки для нашого вступу в Є С, більше розуміння, що вступ України в НАТО буде, він неминучий. Головні результати за ці дні – нова зброя для України, шана до українців. Нашу перемогу вдалося зробити ближчою.
Щодня кожен на своєму місці, вони наближають нашу перемогу. Хакер-волонтер Дмитро разом з однодумцями вивуджує необхідну для правоохоронців та Збройних сил інформацію про окупантів та колаборантів. Нещодавно вони зламали російський телеграм-бот та були приголомшені обсягами доносів, що нині квітнуть серед росіян. Через буцигарню чужинців довелося пройти за непокорою очільнику сільської громади Станіславу, який нині опікується долею своїх земляків-переселенців. Про рутинну та вкрай важливу роботу заради спільної мети далі в сюжеті.
А колаборантам та окупантам я хочу сказати одне: на вас чекає суд.
Він не кидає слів на вітер, бо від початку Великої війни зробив із однодумцями чимало заради перемоги. Дмитро – один з провідних хакерів-волонтерів.
Надавали інформацію щодо окупантів, колаборантів, щодо розміщення та пересування техніки окупантів та живої сили.
Кіберзлами для таємних бійців електронного простору – рутинна справа. Нещодавно вони хакнули один з російських телеграм-ботів.
Ми здобули таку інформацію, що нас вразило. Одна з громадянок Російської Федерації надала інформацію окупантам щодо своїх родичів, які знаходились на тимчасово окупованій території.
Ось це перехоплене повідомлення.
Здравствуйте. Улица. Фамилия. Националист, дома все увешано рогулями и флагами, всегда был против России за чистую нацию. Точно будет пакостить военной администрации. Будет или уже? Я их родственница, живу в России, но родилась и выросла в Бердянске. С начала С В О они со мной порвали, сказали, что мы оккупанты.
Дізнатися про долю цього українського патріота поки, на жаль, не вдалося.
До російського полону я потрапив двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Це Станіслав, очільник громади у Бердянському районі, що так само не схотів коритися та прислужувати окупантам. За це більше місяця провів у їхній буцегарні.
Мене кілька разів водили до катівні, імітували, що мені ламають ноги, говорили, що я там згнию, тобто дуже сильний був психологічний тиск. Наприкінці травня вони заборонили, скажімо так, сказали, що вони мене випускають.
Стас виїхав на вільну територію і нині опікується більш як трьома сотнями переселенців зі своєї громади. Там, каже, дуже скрутно і перед очима десятки трагічних доль його земляків.
Мати двох неповнолітніх дітей виїхала до міста Запоріжжя, рятуючи своїх дітей, зокрема від окупаційної школи, це було в серпні місяці. Потім повернулася в окупацію для того, щоб, ну, забрати свої речі, теплі речі і також вирішити деякі питання. Але через дії окупантів фактично вона не змогла повернутися до міста Запоріжжя, і дітьми займаються, ну, близькі родичі.
Спротив на тимчасово окупованих територіях не вщухає. Правоохоронці своєю чергою ретельно фіксують злочини росіян, а хакери за допомогою соцмереж визначають імена та адреси чужинців.
Дивилися відео у Тіктоці, де був один із окупантів. Ми подивилися, зібрали інформацію з аккаунта його дівчини. Там в неї була така рубрика «Розпаковка». На відео чек із магазинів, де вона купувала речі. У кадрі потрапив чек з адресою.
Станіслав певен, попереду в усіх українців ще чимало роботи. Він вже розмірковує, як налагоджуватиме життя у своїй деокупованій громаді і мріє пройтися дорогими серцю вулицями.
Зараз мені цього, напевно, не вистачає, тому як людина, напевно, цього я би хотів. Просто прогулятися рідни, рідними місцями.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Хотів більше підписників, а потрапив під слідство. На Черкащині вісім років тюрми загрожує тіктокеру, який поширював у соцмережі розташування сил оборони. Блогер зафільмував рух колони української техніки і виклав це у мережі TikTok, ще й позначив геолокацію. Відео підхопили російські пропагандистські пабліки, включно з прокремлівськими телеграм-каналами зі стотисячною аудиторією. Слідчим тіктокер пояснив, мовляв, хотів наростити аудиторію. Йому повідомили про підозру за статтею про поширення інформації щодо переміщення Збройних сил. А в С Б У нагадують українцям, публікація таких фото та відео розцінюється як коригування ворожого вогню і карається законом. І такі новини на цю мить, а марафон триває. Наступний випуск уже за п'ятнадцять хвилин. Подивіться обов'язково.